Я зараз починаю записувати відео і ділитися з вами враженнями від другого сезону Аркейну, які є у мене. От, щоб воно просто зберіглося і люди могли потім на Ютубі подивитися це в запису. Всім, хто дивиться на Ютубі, привіт. Чат Twitch, передайте привіт тим, хто буде дивитися в Ютубі. Значить, це другий сезон Аркейна. Другий сезон Аркейна супер потужний. Дуже сильно, дуже круто, дуже якісно зняте anime, яке анімаційний серіал, не anime, будь ласка, не плутайте. Але я в майбутньому, в даному контексті, я буду слово anime в даному випадку використовувати як анімаційний серіал, бо мені так простіше. Видно, що зроблено супер дорого, красиво, якісно і так далі. Причому дорого і якісно не в стилі навіть Авенгерсів, бо Авенгерси дорого і якісно, а може бути дорого, якісно і з душею. Я не знаю, з чим це порівняти. Напевно, от у мене найближча асоціація, яка виникає, це фільм «Трон». Але Трон пустий по насиченню, але візуально просто, ну, насолода для очей і для вух, бо там Daft Punk написали саундтрек. Перший сезон Аркейна ми передивилися два рази, тобто ми подивилися один раз його на релізі, і от один раз я подивився його перед тим, як ми передивилися другий сезон, і другий сезон ми подивилися поки що один раз. Тобто це найсвіжіші враження, я навіть не дивився всі відсилки, закопані, приховані сенси останнього акту, оце все я не в курсі. Які відчуття і що схоже, а що контрастує? У мене були зовсім інші очікування від другого сезону. Чому? Тому що я думав, що в першому сезоні ми закрили в основному арку стосунків Кейтлін, Вай, Джинкс, і їх стосунки будуть відбуватися паралельно, тому що сюжет буде рухатися далі.
Доброго вечора, України.
Але при цьому другий сезон Аркейну взагалі не уходить від теми Вай, Джинкс, Кейтлін ні на секунду. Він продовжує залишатися з фокусом на них. При цьому перший сезон, як на мене, був відполірований, відшліфований, зібраний цілісно, абсолютно ідеально. Він, можливо, був не найцікавішим і не найзамороченішим в першому акті, де все було зрозуміло, що там буде відбуватися, був сетап, були доволі прості сюжетні арки, не було якоїсь драми. Кейтлін ще не перетворилася на диктатора, яка спить з молодими дівчатами, Вай ще ні з ким не билася в рингу, Джинкс ще не вбивала людей, але сама по собі історія була iconic. Кожна сцена, кожен кадр, от мені здається, перший сезон Аркейна — це абсолютно ідеально, і при цьому це не супер складно. Тобі не треба, для того, щоб насолодитися Аркейном на 9 з 10, тобі просто треба дивитись. А на 10 з 10 тобі треба дивитись, думати і дивитись, що думають інші люди. Тому перший сезон був абсолютно. Мені дуже складно вигадати хоч щось, чим я би міг запропонувати, як покращити перший сезон.
Тому перший сезон задрав планку так високо, що мені здається, її перевершити було максимально складно, і мені не здається, що у другого сезону це вдалося. Тому що другий сезон почав масштабуватися. І мої очікування були такі, що в першому акті ми будемо сетапити, що у нас буде робитися далі. Ми там послухаємо всі переживання персонажів, можливо, буде time skip, і потім буде розширення всесвіту. Можливо, вторгнення від Ноксуса під керуванням Амбеси. Амбеса в кінці першого сезону виглядала як такий напів Танос, напів, я не знаю, з ким її порівняти. Ну, коротше, це такий архі-мега-супер потужний злодій, персонаж, суперхитрий інтриган, максимально заморочений і все таке. І при цьому Амбеса для мене особисто це найслабша, найнецікавіша, емоційна трішки, але на фоні всіх інших арок розчиняється максимально. І на це є теж причини. І причина цього, як на мене, слабий, сумбурний, хаотичний другий акт. Зараз поясню, чому мені здається, що саме другий акт от другого сезону, він трішки псує все, що відбувається в самому Аркейні. Ну, для мене особисто. І є трішечки в третьому акті. Тобто другий і третій акт, мені здається, можна було зробити краще, на мій суб'єктивний погляд. Давайте по порядку. З перших серій другого сезону, що було прикольно і що було реально цікаво для мене. Те, що вони не побоялися дати дуже багато екшену, динаміки, драйву. Але при цьому, як на мене, баланс Ріоти не утримали. Особливо в першому акті і на початку другого. Дуже багато music videos, дуже багато якихось темпових розповідей. Кожен, ну, у тебе, коли починається другий сезон, у тебе і так є опенінг, який ти їм ще не встиг насолодитися, не встиг кайфанути, подивитися його уважно і так далі. Коли тебе фігарять встиг з ним обов'язково якусь absolute cinema, cinematic на 4 хвилини, де то вони в костюмах своїх лазять оце, знищують персонажів, то якісь ще були коротше, то cinematic про те, як Кейтлін ховає свою мати і оці кадри. Воно само по собі дуже красиво, воно супер хайпово, воно розійдеться по тіктоках, по інстаграмах, люди це побачать, вони точно захочуть це подивитися. Ці кадри, це, знаєте, це як дивитися хайлайти файтів в клинку, що знищує демонів, чи якісь хайлайти файтів, які ти бачиш там, не знаю, в магічній битві, але при цьому всередині самої серії, як на мене, ці моменти виглядають не дуже органічно. І вони місцями ти такий, блін, чесно кажучи, я поняв, ви можете робити дуже красиво, дуже технічно, дуже красиво це все намальовано, це просто супер. Але, блін, для мене music videos, які були в першому сезоні, це катарсис, це, типу, це setup, ми до цього йшли, вони не провтикували оцей setup забілдити і зарелізити. Сцена файту Джинкс і Еко, яка була на мосту, вона просто, просто неймовірна. Сцена, де Джинкс махає своїм смолоскипом синім і викликає Вай, це просто супер. Всі music video з другого fight Цього Джейса і Вай на заводі на Хімтековому. Це, ну, кожна з цих сцен ти такий: це я запам'ятаю на все своє життя. Це було iconic. Якщо я хочу бути анімешником до кінця свого життя, я це абсолютно точно запам'ятаю. В другому сезоні у нас почалося, знаєте, ніби, як це сказати? Ну, коротше, стало забагато CGI, забагато графіки, і вона зроблена круто. Тому вона в цілому, це не проблема, що вона така яскрава і вона така красива. Просто нема такого відчуття, що от зараз воно, от зараз тебе розриває, тебе засетапило, тебе підвели, тобі піднесли нереально смачну страву, відкривають її, поливають чимось, підпалюють, і вона палає. У тебе є відчуття, що навколо тебе шведський стіл з таких страв, і всі вони палають, і все горить, а ти намагаєшся зрозуміти, воно красиво, і воно яскраво, і воно гаряче, але його забагато. Ну, як на мене. І у мене від цього трапився трішки зворотній ефект, тобто мало би бути, що я на цьому хайпую, а я навпаки такий, що нам намагаються показати? І я їх, ну, чесно кажучи, з другого сезону так собі пам'ятаю. І плюс, на мій погляд, музика, саундтрек другого сезону вщент програє першому сезону. Причому майже все. Enemy першого сезону трек, Welcome to the Playground, сцена, коли вони спускаються на ліфті в підземелля і проходять, і нам сетаплять Заун. Цей What Could Have Been, Sting, фінальна сцена першого сезону. Я не пам'ятаю, як вона називалася, пісня, коли Goodbye, здається, вона називалася, коли Джинкс маше смолоскипом в кінці другого акту. Ці всі треки, це просто, ну, це музичні шедеври, які інтегровані в це anime феноменально. Я, чесно кажучи, поки що навіть не можу пригадати якогось Для мене найбільше запам'яталося з точки зору музики в другому сезоні, запам'ятався один трек. Це трек, який був на церемонії відкриття Worlds. Це трек там, де дуже енергійний трек, здається, на початку другого акту, де був fight, де був не fight, а де нам показали джинксерів, які, типу, такі. Вона була, знаєте, така дуже енергійна. Я не знаю, може, хтось з чату підкаже, як вона називалася, я її забув. Перша і друга сцена, яку по музиці можна відмітити, це Paint the Town Blue. Та, здається, це вона була, Paint the Town Blue. І друга, це пісня Стромае. Дві пісні, добре, дві пісні. Пісня Стромае, яка була в сцені в Jinx плюс Еко, в сьомій, здається, в сьомому епізоді. Знов таки, вони там були класні треки, це беззаперечно. 21 Pilots дуже класно, Woodkid, хоча в першому сезоні у Woodkid була більш потужна пісня, ніж в другому. От, але загалом рівень, тобто перший сезон, музика і music videos монументально, Фундаментально, супер. І нічого неможливо додати. Немає жодного зайвого кадру, немає нічого, типу, немає жодного питання після цієї сцени, ти просто отак от в кріслі відвалюєшся, ти тільки що побував на нереальному атракціоні. А тут тебе вже катають на цих атракціонах, ці американські гірки, вони і їдуть, і їдуть, і їдуть, і вони не закінчуються, вони дуже інтенсивні, але в якийсь момент настає перенасичення, і ти просто це не дуже сприймаєш. Особисто моя думка. Тепер далі. Поговоримо про другий акт і про найбільшу проблему другого сезону. Мені здається, вони намагалися додати в це anime доволі багато різних сторілайнів і арок, але при цьому, якщо вони хотіли додати стільки сторілайнів і арок, то, як на мене особисто, вони мали зменшити акцент і фокус на стосунках Вай, Джинкс і Кейтлін. Як на мене. Тому що, по факту, Віктор і Джейс нас взагалі не відволікали, у них були окремі свої арки, їх було небагато, і їх катарсис взаємодії, їх момент істини трапився в кінці другого сезону. Це було просто супер. От, і по їх арці особисто у мене немає нарікань. Я вважаю, що якщо перший сезон був більше про Кейтлін і про Вай і про Джинкс, другий сезон це більше про Джейса і Віктора, а Кейтлін, Вай і Джинкс просто намагаються знайти своє місце на цій планеті і так далі. У мене було відчуття, що занадто багато подій трапляються поза екраном, і це не те, що нам робив Аркейн в першому сезоні. В першому сезоні Аркейн був дуже насиченим по діалогах, він був дуже прописаним. У нас постійно все відбувалося. У нас були таймскіпи, але у нас майже не було сцен, які відбувалися поза кадром. Всі стосунки між Кейтлін і Амбесою, нам треба здогадатися про їх оці от побудову, як це, опікун, дитина, parent, daughter, якісь стосунки. Нам треба всього зрозуміти по буквально двох-трьох сценах другого акту, які... Все це там дуже метушливо, все це там дуже, не знаю, не обов'язкове. Ще один fight Сівікі, Джинкс, Вай і Кейтлін. Не знаю, наскільки він був потрібний. От, і тому було відчуття від другої арки, що вона просто пролетіла, і ти не встигаєш зачепитись за багато цікавих моментів. А головне питання, куди ж ми взагалі у всьому цьому ми йдемо? Тому що тут і Варвік, і Віктор, і Сінджед, і Джейс, і Амбеса з чорною трояндою, і Мел десь там в тунелі, в підвалі. Все дуже, мені здається, заплуталося. І плюс Хеймер плюс Еко були AFK, що тільт. Після от Хеймер і Еко отримали, як на мене особисто, найкращий епізод за два сезони Аркейну. Сьомий епізод другого сезону Аркейну особисто для мене, напевно, найбільш улюблений, класний і красивий. Це просто, ну, це просто було настільки дивно і необов'язково, і при цьому дуже круто, коли альтернативний всесвіт, Знайомиться Еко з Паудер, всесвіт, в якому загинула Вай, Павдер живе, всі щасливі, всі поруч, всі поряд, всі живуть своє життя. Це, блін, не знаю, це таке, знаєте, це такий привіт першому сезону і пісні Стінга What Could Have Been. І, коротше, взагалі супер. Тут якби питань у мене взагалі до цього моменту немає. Цей епізод дуже сильно бустить всю кінцівку, як на мене, і сетапить її дуже круто. Фан-сервіс, до речі, в другому сезоні, він, як на мене, підріс, тому що якщо в першому сезоні нам дуже обережними натяками, тізерами, такими мікрофреймами, що треба було роздивлятись, тут тобі поцілунок Вай Кейтлін, секс-сцена Вай Кейтлін, купа різних взагалі вже відсилок на різних персонажів, на різні фракції, тут тобі прапор Джарвана на сцені, тут тобі, коротше, купа всього взагалі напхана в цьому anime. Дуже, ну, воно все ще зроблено, всі інтер'єри, всі екстер'єри, все місто зроблено дуже прикольно, але дійсно другий сезон стає масштабнішим, менш подробним і більш складним, і тобі треба зрозуміти, що відбувається. Що відбувається в момент, коли Гекстек поглинає людей? Що взагалі таке Аркейн? Чим Аркейн відрізняється від Хекстека? Хто такий Віктор? Як пов'язані Віктор і Вандер? Що відбувається, коли Віктор прокидається цей Варвік? Чому Варвік виглядає вже під цим? Ну, коротше, є дуже багато питань і дуже багато цих кадрів, які всі дуже метафоричні і образні. Вони мені, знаєте, нагадують от реально, наскільки я чув, я не впевнений, але от кінцівка Сталевого алхіміку — це те, що я бачив, і кінцівки меха anime, там Гурен Лагани, Євангеліони, коли починається якась абсолютно феноменальна абстракція, в якій шукай сенси скільки завгодно і водночас не знайди жодного. От. І плюс нарікання, яке у мене є до третього саме акту, це те, що нам сетапили війну Амбеси, Зауна, Пілтовера і оце все, нам це сетапили два сезони. І я не розумію, чому ми не побачили гідний сетап фінального файту. Я цього не розумію. Ми опинилися там раптом, це дало нам відчуття супер, я такого, знаєте, в моменті в файті опинитися, але я не розумію, чому. Я не розумію, чому ми не могли реально ну, підготуватися, вибудувати, розуміти, хто з якого боку, хто за що бореться, у кого які цілі, чому не можна допустити Віктора до Хексгейту, чому Хексгейт, до речі, чому Джейс не може зупинити Хексгейт прямо тут і зараз, чому це має відбуватися прямо під час файту? Незрозуміло. Чому Вай знаходиться там, Кейтлін знаходиться тут, чому вони всі намагаються зупинити цю кулю, що в ній, що відбувається з Амбесою? Коротше, це все у тебе синдром сьоненів, де треба 1000 серій. Я, можливо, але я вважаю, що сетапити таку сцену було варто. Типу, це прикольне рішення, але це, знаєш, типу, Можна зробити неочікувано, а можна зробити круто. От, я, ну, тут я не зрозумів цього. Знаєш, от неочікувано, да. Але чи це було оптимально, чи це було класно, на мій погляд, ні. Тому другий сезон Аркейну супер насичений, супер яскравий, дорогий, класний, все ще з неймовірною кількістю контенту, фан-сервісу, відсилок, зроблений з любов'ю, повагою, увагою до сорс-матеріалу, але, як на мене, історія в другому сезоні постраждала. І вона стає більш рваною, більш хаотичною. А другий сезон Аркейну таке відчуття. От знаєте, це, я не знаю насправді, наскільки це правда, але от у мене був вайб того, що чим довше ми дивимося Аркейн, тим довше Аркейн впливає на серіал Аркейн, і Хекстек не тільки, коротше, не тільки паяє персонажів і всесвіт, а й саме anime трішки спаює. Типу, і саме anime стає все більш таким, знаєте, глічованим, лагованим, темпованим. Треба тобі вже з такою швидкістю зчитувати те, що відбувається на екрані. Від цього сьома серія, там, де нас видірнули з цього всього, і ми подивилися на Еко з Хеймером, які це все роблять у сьомому епізоді. Для мене ця серія — це ковток повітря другого сезону, на якому я зміг не, знаєте, він мені зміг все ж таки багато проблем другого сезону виправити, тому що я на ньому відчув вайб першого сезону, коли ось ми тут, ми розмовляємо, нам треба подумати, що це значить, ми відчуваємо якісь емоції, персонажі взаємодіють, вони живуть, вони не тільки б'ються, вони не тільки вирішують долю країни, вони не тільки намагаються врятувати людство і вирішити проблему галактичного масштабу. Ось він бар, ось в ньому Вандер, бармен, ось Сілко. Він насправді не тільки борець за права Зауна, він ще й бандюга, він ще й завод свій робить. От у нього є слуги, от його стосунки з Сівікою, от наші діти викрали якісь кристали, повертаються, їх тут в Зауні зустрічають. От є якийсь хлопець, на якого наїхали, Вандер його задефав. Ось є Еко і є його власник крамниці і так далі. І оцей вайб Зауна з першого сезону, наскільки він був чарівний, наскільки він був вайбовий, хоча при цьому перший сезон, особливо там десь, ну, серії до п'ятої, шостої, ну він прям дуже діснеївський, знаєте, він прям зроблений по всім канонам, по всім законам сторітелінгу і так далі. Другий сезон часто тебе уводить кудись непередбачувано, ти дуже часто не очікуєш, куди воно все піде. За це треба віддати належне Райотам. Мені здається, саме те, як вони працюють зі своїм сорс-матеріалом, це одне з найкращих, що я бачив взагалі, в принципі, будь-де в екранізаціях. Чому?
Тому що ти точно знаєш, куди прийдуть персонажі Аркейну, яким вони стануть під кінець, якщо ти колись грав і слідкував за Лолом. 100%. Ти не знаєш, як це трапиться. І ти можеш тільки здогадуватись, тобі якийсь лор до цього дали, але передбачити, як воно буде, ти не можеш. Райоти примудряються водночас затізерити тебе, погратися з тобою, обманути тебе інколи і все одно задовольнити майже всі фан-групи певних персонажів, які є в Аркейні. І це за це величезна повага. Там немає жодного моменту, коли би хтось сказав, типу, це що ми? Загін самовбивць чи що? От, ну, як було, пам'ятаєте, в Suicide Squad, коли були оці криві фрази, DC дуже це полюбляють, і Зак Снайдер дуже це полюбляє. Аркейн примудряється балансувати дуже круто, і за це їм величезна повага. При цьому, ну я не знаю, от для мене, я, напевно, дуже аудіовізуальна людина. Я пам'ятаю сцену файту в кінці другого акту Аркейну, сцену файту в кінці третього акту Аркейну в першому сезоні. І це було неймовірно. Файт в кінці всього, файт Амбеси проти Кейтлін і Мел. Те, що там відбувалося з Амбесою, коли її поглинула Чорна Роза, і вона нарешті зрозуміла, що Мел — це вовк. Не знаю, що арка Амбеси, яку нам презентували як суперварлорда, неймовірно загадкову, пліткарну таку підступну жінку, властительку і так далі, я розчарований. Вся історія з Мел, я, напевно, розчарований. Те, як показали смерть Хеймера, напевно, я теж розчарований. А історія Кейтлін. Кейтлін 10 з 10 персонаж. Кейтлін дуже сильно виїхала і врятувалася, ну, дуже сильно виїхала на другому сезоні. Все, що відбувалося з Кейтлін. До речі, важливий момент. Меді, по тобі не буде сумувати взагалі ніхто. Хорош. Молодець. Бахнула по Кейтлін, отримала кулю в лоб, куля в лоб та куля в лоб. Побачимося з тобою колись в альтернативному Аркейні, от, коли ми тебе полюбимо. Але ні, я з самої першої серії, коли нам її показали, я відсидів собі ногу! Коли я побачив, ну, її в першій же серії другого сезону, я поняв, що ми її будемо хейтити. Нам навіть не пояснили, чому вона зрадила Кейтлін. Я думаю, що вона не зрадила Кейтлін. Я думаю, що вона з самого початку була агентом Амбеси, яку Амбеса заслала до Кейтлін, щоби мати на неї вплив. От моя теорія, як вона познайомилася з Кейтлін. Так що, як на мене, другий сезон Arcane — це 100% сміливі 9 з 10. Перший сезон Аркейну — це абсолютно точно, без варіантів, 10 з 10. Тобто, як на мене, Райоти так до кінця чомусь нормально і не визначилися. Вони хочуть експандитися в цьому всесвіті, Чи вони хочуть так, ну, до кінця нам розповісти історію Вай, Кейтлін і Джинкс? От я так і не зрозумів, знаєте, от у мене від другого сезону оце основне питання, тому що ми то намагаємося якось побудувати файти, ось він врив буде зараз від Ноксуса, ось вона чорна троянда, ось він Віктор, ось він Аркейн, ось воно часовий простір. Відкрили чомусь взагалі, оце, до речі, за це Ріотам disrespect. Я вважаю, що multiverse нафіг не треба. Не треба вам multiverse. У вас verse ваш, ваша Рунтера, її тисячі і так є. Нам показали би, що той Vision, який ми бачили в цьому, там, де була сьома серія, там, де був Джинкс і Еко, показали би нам, що це Хікстек і це Аркейн намагаються замайнгеймити Еко, а не показували би нам це як мультивсесвіт. І я розумію теж ідею про те, що, типу, Віктор, ну, насправді, з самого початку Джейсу передав ці кристали Хекстеку, і Віктор, типу, саме стартанув всю цю історію. Але, чесно кажучи, я цього не поняв. Я, можливо, хтось з вас мені зможе це пояснити, але я, відверто кажучи, цього не поняв. От. Тому ось так. Ось таке приблизно рев'ю. При цьому другий сезон абсолютно точно варто подивитися абсолютно всім. Це дуже дороге, дуже красиве, дуже класне, дуже душевне при цьому і емоційне anime. Як вам думка, що кінець по відчуттям схожий на кінець так? Як на мене, кінцівка більше схожа на кінцівку Алхіміка. На кінцівку Алхіміка, на об'єднання братів Елріків у вигляді Джейса і Віктора. От для мене більше Аркейн — це саме Сталевий Алхімік про родину, про перетворення, про підтримання балансу, десь приблизно так. При цьому повага Ріотам за те, що вони взагалі за це взялися, це зробили і закрили цю всю історію в два сезони. Якщо вам здається, що могло би бути більше серій, більше сезонів, більше контенту, значить, вони все зробили правильно. Значить, вони все зробили так, як треба. Якщо вам хочеться ще, а вони вам більше не дадуть, то ось вам буде книжка про Амбесу в лютому, ось вам будуть наступні anime про Ноксус, Іонію, Фрельйорд, про все, що завгодно. Але Аркейн залишає після себе феноменальний післясмак. Я, чесно вам скажу, в кінці другого сезону від двох сцен мене розірвало. І просто не було слів, просто, ну, от, перехопило дихання. Таких емоцій, чесно вам скажу, на анімаційних серіалах не пригадую. Аркейн це, ну, от для мене особисто, напевно, це найбільш емоційне взагалі анімаційне щось, що я бачив в своєму житті. Ну, напевно, з Королем Львом в дитинстві можна порівняти. Особисто я хочу, щоб наступна арка була аркою про вторгнення Ноксуса в Іонію, поява Ясо, Ірелії, Кеннена, Карми, я не знаю, хто там ще у нас був, врив Свейна, якого нам затізерили. Слухайте, ну насправді має бути 100% Про Ноксус, тому що нам показали ворону Свейна, нам показали, як Мел повертається в Ноксус, там буде Рівен, там буде Дрейвен, це буде супер соковито все.
Доброго вечора.
От, я пропоную так, давайте, чат, ви зараз, і ви, і ті, хто будуть потім це відео дивитись на Ютубі, ви напишете прямо зараз ваші питання про Аркейн, які у вас були, можливо, ви щось не поняли, чи, можливо, вам якісь ще питання хочеться уточнити, чи щось таке, і ми потім візьмемо ці питання і їх теж порозбираємо, обговоримо, спробуємо на них повідповідати, отак от якось з цим зробимо. От, на цьому з відосом все. Дякую всім, хто подивився. Чат на twitch, передайте привіт тим, хто дивиться на Ютубі. Ютубери, напишіть в чаті, в коментарях привітання всім, хто дивився це в лайві. Підпишіться на twitch і на Ютубі на канал обов'язково. От, буде більш контенту. І в коментарях питання про Аркейн свої задавайте, і про перший, і про другий сезон. До мене вже багато людей писали в особисті і звертались, і казали, що цікаво їм всякі штуки про Аркейн дізнаватись. Оце я в курсі. От, все. А що ви лохами їх називаєте, ютуберів? Та вони класні.